Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Працюємо далі. Так, Чкалове. Давайте почнемо з Чкалова. Лівий берег, Генічеський район. Найближчим часом. Плюс-мінус. Будемо пробувати місяць, так? Але беремо найближчим часом. Чкалове. Що буде відбуватися? Так. Саме головне три події місяць. Найближчий місяць. Так, стосовно того, що там все стабільно. Це все ілюзія. Насправді там этого немає. Так, ну що, найближче, значить, починаємо так. На даний час там вроде бы кажется стабільно, да? Вроде бы стабільно, вроде бы, ну я не кажу все добре, да? Но ви маєте мене розуміти. Насправді цього нема. Сразу же перекривається картою ілюзії. Далі що? Чкалове працює. Там дуже люди, знаєте, там люди дуже емоційні, от зараз більшість ловлять, да? Таро ловлять більшість людей. Дуже емоційний і не дивлячись на те, що там на даний час карта смерті, на даний час там нежданні гості, да? Вот, вони все одно залишилися незалежними. Там дуже сильні духом люди живуть. Дуже. Так, що ще? Я не можу сказати, що тут іде деокупація, да? Ну, мені тут взагалі не показало ЗСУ, наприклад, але мені показало, що будуть відкриватися дороги найближчим часом, будуть відкриватися дороги. І йде далі карта мир. Карта мир – це завершення повністю тої ситуації, яка зараз на даний час там склалася. Далі, задумане, що задумала ЗСУ, наприклад, по поводу Чкалова, все в них має сповнитися по карті Мир. Найближчим часом буде дійсно, буде стабільність, буде согласие між людьми. І ну, буде как бы стичка буде, понимаєте? Розумієте? Тобто люди, ну вот.
Ну, я не можу зрозуміти, чого я не бачу ЗСУ. Дно колоди, карта колесниці. Дуже, дуже швидко, дуже швидко все зміниться. Зміниться власть, іде перемога, іде безпека. Да? Для вас, для Чкалова, йде безпека. Головні події. Головні події. Має бути полегше, іде облегчення, іде облегчення. Все, ну, все буде зовсім по-інакшому. Не буде так, як було в прошлому, да, я маю на увазі до нежданих гостей, да, не буде так, як раніше. Буде зовсім все по-новому. Село буде обновлятися, оновлятися, зовсім все буде по-різному, поки все з нуля. От якби все з нуля, все буде з нуля. Ну і радість, і облегчення. Ну, наконец-то я витягнула карту ЗСУ, тобто підтримка до вас іде. Поки що іде карта війни, карта деокупації. Ну і от, наконец-то, наш пан президент, наше ЗСУ, король жезлов. Значить, дивіться, я не побачила дуже страшні карти. Да, карта війна є. Це ми розуміємо з вами, да? Але не карти башні, не карта обстрілів, не карта, от, як це було перед, як в Дніпро попали, я робила розклад, що там карта сльози випала п'ятьор, що ми будемо плакати, що Україна буде плакати. Ну, тут я такого не побачила. Тут я такого не побачила. Ну що, Чкалови, чекаємо ЗСУ, чекаємо перемогу, старший аркан, була колісниця, не буду вже зараз її шукати. Підтримка йде. От, підтримка йде, дивіться, підтримка йде велика. В принципі, дай Бог, все буде нормально. А, вот де, шукаю колісницю, дивіться. Колісниця, карта перемоги. Чкалови, бережіть себе. Ще зовсім трошки. Бережіть себе.